Xanax.
Xannies, bro.
Xannies.
Xanax.
Xanax. Xanax.
Xanax.
Ксанакс – любов американських реперів, ломка від якого може тебе вбити, стільки хайпу навколо однієї таблетки. Але чи він обґрунтований? Отже, Ксанакс – діюча речовина алпразолам, входить до великої групи бензодіазепінів, що пригнічують центральну нервову систему. Якщо взяти піраміду бензодіазепінів, то Ксанакс гордовито стоїть на вершині. Нижче ж такі препарати, як гідазепам, діазепам, лоразепам, але чому він на вершині? Поміж своїх братів він має найрізкішу дію, а чим різкіша дія, тим більша залежність. Так, хто б сумнівався, але сьогодні ми говоримо про наркотики. Ксанакс впливає на габа-рецептори, що відповідають за гальмування центральної нервової системи. Звідси і зниження тривоги, нейронної активності, контролю, пам'яті та підвищення седації. Судячи з його ефекту, нескладно здогадатися, що його прописують при тривожних розладах та панічних атаках. Припустимо, вам прописали Ксанакс. Ви його прийняли і одразу ж відчули його заспокійливий ефект. А потім різко кинули його приймати. Толерантність то у вас уже виробилася, і тепер габа-рецептори працюють в півсили. Що з вами буде відбуватися? Сильна тривога, тремор, тахікардія, судоми, агресія, галюцинації, аритмія, інфаркт, інсульт і смерть. Так, це один із небагатьох наркотиків, синдром відміни якого напряму може призвести до смерті. Тож поговоримо про епідемію ксанаксу в Америці. Там це один із найчастіше прописуваних бензодіазепінів, що призводить до масового вживання і через наркотичні властивості масового зловживання. За час свого існування він вбив тисячі людей. Найсмертельніше поєднання, що зазначається у звітах МОЗ США, це бензодіазепіни, тобто ксанакс та його брати, та алкоголь чи опіоїди, адже і ті, і ті пригнічують центральну нервову систему і заспокоюють тебе навіки. Отже, ксанакс, він же алпразолам, сильнодіючий наркотичний препарат, що спокійно може вас вбити при неправильному використанні. А на цьому в мене все. Сподіваюся, відео було достатньо інформативним. Всім удачі і па-па!